Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері Deiceland.org, рейти X5. І у цьому відео ми з вами пройдемо другу частину квесту на саб-клас, яка називається Еліксір Міміра. Квест ми беремо в Ivory Tower, вежі слонової кості, це територія Орена, Ivory Tower. Тут нам треба переміститися на інший поверх. Ми обираємо, ой, я не те обрала, телепортуватися на інший поверх, і це, по-моєму, буде гільдія темних магів. Якщо я правильно пам'ятаю, нам потрібен магістр Лед. Так, розмовляємо з ним і погоджуємося на квест. Він нас відправляє відразу до Magic Trader Веслі. В нього ми також повинні взяти квест. Це в нас буде підвал, зона торгівлі. Тут біля урни нас чекає Веслі. Беремо в нього квест. Мені від нього потрібен лише його камінь Веслі. Бачите, він мені дав Веслі Mixing Stone. Тому що лунаргент і решту інгредієнтів я не вибивала, я їх купила на ринку Гірана. Ось в мене лунаргент вже є готовий. Є Quicksilver і Volcanic Ash. Це те, що мені буде треба. До речі, ось тут теж сидить торгаш, який продає різні інгредієнти. Дешевше, ніж в тих бариг. Але лунаргент ніхто з них, на жаль, не продає. А ні, продає. За 5 мільярдів продають лунаргент і зразу Quicksilver. Щоб ви не заморочувались. Якщо ви все-таки хочете набивати його, це вам треба в тої, на п'ятий поверх, там дуже прекрасно падають муншарди. І у нас на каналі ви можете знайти відео, як варити лунаргент. Я його вже робила і виставляла раніше. Тепер нам, власне кажучи, треба зварити з нього срібний камінь. Тому ми вибираємо квест, кладемо відразу камінь Веслі, тоді вибираємо лунаргент 1 і обираємо ртуть одну. Температура нам зараз потрібна саламандра, мінімальна. Варимо. Ми отримали чисте срібло, яке нам треба віднести і показати Веслі, що от такі ми молодці, ми все правильно зробили і зварили тобі чисте срібло. Тому відправляємося знову до гільдії темних магів. Де у нас тут магістр Лед? Він нам каже, круто, молодець, але це ще не все, іди ще побігай. Так, він нас відправляє, щоб зробити чисте золото. Як робити чисте золото, нам розкажуть на поверсі світлих магів. Тут стоїть магістр Джоан, і вона нам скаже, що зробити чисте золото нам треба знайти камінь чистоти. Для цього ми летимо території Адена.
І тут нам потрібно, боже, як воно називається? Valley of Silent Valley. Не Valley of Silent, а Silent Valley. Тому що це дві різні локи, я їх часто путаю. Тут, якщо ви пам'ятаєте, на інтерлюді ми били такого групового моба, він ходила хімера, тигр, і біля нього було багато ще малесеньких хімірчан. Тут воно зараз виглядає так. Просто як кулька. Блін, не того моба взяла в таргет. <laughs> Ну, молодець. А я без сосок, я забула соски. Цікаво, чи в мене є в сундучку соски. Немає. Ну, молодець. Ну, будемо без сосок. Нічого, нічого страшного. Думаю, чого такий маленький дамаг все-таки. Лук на 20 заточений. Тут вам треба вбити декілька цих кульок і, в принципі, повинно вже випасти. Ну, як пощастить, мені інколи падало прямо з одного. Ось, бачите, випав нам. Камінь чистоти. Нам його потрібно повернути магістру Джоан. Зараз чекаємо, поки вийдемо з бою. І летимо в вежу слонової кості. Це територія Орена і Ivory Tower. На інший поверх гільдія світлих магів. Магістр Джоан, але це ще не весь інгредієнт для чистого золота. Відправляє нас до магістра Лед. Перейти на інший поверх, це нам треба гільдія темних. А, вона нам дала чисте золото. Нам тепер треба добути пекельний вогонь. Беремо у нього квест. І він нам каже, що тобі ще треба принести мені Blood Fire. Не пекельний, а кривавий вогонь. Для цього ми летимо території села мисливця. Це тепер буде. Нам потрібен вхід в Dragon Valley. І тепер оцих всіх мобів, які раніше були в Лоа, <clears throat> на цих хроніках перенесли в, боже, як вона називається, в могилу, могила наглядача. Watched Tombs. Я знаю, що найшвидше бігти туди-сюдою. Може, хтось знає швидшу дорогу, напишіть в коментарях. Цікаво буде знати. І там нам треба буде вбити стражника, в якого буде це полум'я. Але все по порядку, спершу добіжимо. Вірм доганяє, який прикольний.
Тут я завжди перелажу через горку, не завжди вдало з першого разу, але скорочуємо дорогу. Ну, до речі, хто буде робити квест на Нобел, а не купувати конверт, тут також різні ці сукуби, вони тепер знаходяться тут. Я їх чомусь тільки не бачу, мабуть, трошки далі. Так, ось сукуби по квесту на Нобел, але нам потрібно туди в кінець. Там буде тільки дві кучки мобів цих лишилось. Я не пам'ятаю, скільки їх було в Лоа. О, до речі, мені тут буде трошки важко відбиватися лукарем. Ще й без сосок. Чого я їх не купила, <laughs> не знаю. Провтикала. Так, і нас цікавить ось ця кучка мобів. Блоді кіпери. Якщо буде дуже складно, візьму дуали і буду вампіритись. А може нам пощастить і з першого випаде. Але не з моїм щастям. З першого моба не випало, там є ще друга зграйка. Так, обіжимо цих мобів. Я не хочу їх всіх тут перебивати. Опа, випав ключик. Все, дякую дуже. Де мої безсоє? Ключик, говорю, випала нам кров. І полетіли. Тепер нам лишилося зварити еліксир Міміра. У нас всі три інгредієнти для нього є. Нам знову потрібно вежу слонової кості. Це території Орена Ivory Tower. Відправляємося відразу, не йдемо до NPC, відправляємося зразу в підвал. Ой, підвал. І нам потрібна там сама вже урна, в якій ми це все будемо міксувати. Значить, обираємо чисте срібло, чисте золото, одна штучка. Кров у нас при цьому залишається в квестових ітемах, її ми не опускаємо сюди. Дуже важливо, температура повинна бути Фенікс. Змішуємо. Все, ми отримали еліксир Міміра. Відносимо його до магістра Лед. Так, це нам треба на поверх темних магів.
Розмовляємо з магістром Лед. Все, я вас вітаю. Чомусь не було в мене сяйва, але нам дали аж нову японку, щоб ми зразу заточили ту пушку, яку нам дало за квест на саб. І ми тепер можемо брати будь-який саб-клас, який ми хочемо, качати його і проходити квест на Нобл. Ось. Дякую за увагу. Всім па-па!